І це перший тест мого навчального проекту. Стоп, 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 стоп! Сьомий тест. Це Тадаші, мій старший брат. І це тридцять третій тест. Стоп, стоп! Вісімдесят четвертий тест. Привіт! Я Бемекс. Працює. Працює! О, Це неймовірно! Він хотів допомогти людям. Дісней представляє. Всі кажуть, що Тадаші не помер, поки ми його пам'ятаємо. Від творців фільмів заплутана історія та крижане серце. Привіт. Я Беймекс. Та Даші запрограмував мене допомагати хворим. Все буде добре. Ну ну. На осінніх канікулах. Я хочу допомогти. Проскановано. Ти страждаєш від змін настрою. Діагноз, перехідний вік. Стоп, що З'явиться герой. Це ніби теплий зефір. Що врятує світ? У нас і далі надходить повідомлення про катастрофу. На нас напав супер народ. Тікай, бігом, бігом. Я не швидкий. Та що ти кажеш? Хтось у масті кабуки напав на вас і на цей матрац. Його впіймати! Нам не перемогти цього психа. Ми ботани! Повірте, я в робототехніці шарю. Ми станемо великими героями. Більше нікому костюм не тисне. Сюди! Вибий двері! Вибий! А, а чому на ньому вуглецеві штани? Цей обладунок може зіпсувати мій приємний на дотик Він бомба! А ця бонова! Якби я не боявся висоти, мені б подобалося. Та я боюся висоти. Тож мені не подобається. Що це з тобою? Сіла батари. Він шлях. лях. Прикриє спину Фенос! і змінить ваш світ. Це було шикарно! карно! Серце не зупинилося. Розряд! Стоп-стоп-стоп-стоп! Це такий вислів. Що скажеш? Oui! Супершістка. Ну, добре, повертайся до чохла. з 25 жовтня у кіно.